Сиджу от собі з чашкою кави і думаю, а що якби можна було читати думки? От уявіть, приходите до начальника на роботу, і він такий: «Знаю, що ти думаєш про мою лисину». А ви такі: «Та ні, я думав про звіт». Але серйозно, питання читання думок турбує людство віками. І знаєте, що найсмішніше? Вчені вже частково це вміють. Встановлюють людині на голову купу датчиків, і комп'ютер може визначити, думаєте ви про червоне яблуко чи про зелену грушу. Правда, більш складні речі поки не тягне. Типу, не може зрозуміти, що ви думаєте про сусідку, яка щоранку в 5 ранку робить ремонт. А знаєте, що цікаво? Ми й так постійно читаємо один одного. От кажете щось, а очі говорять зовсім інше. Коли людина бреше, вона частіше торкається носа. А я от коли нервую, то постійно поправляю волосся. Тож якщо бачите мене з ідеальною зачіскою, значить, я або дуже спокійна, або використала пів банки лаку на голові. Чоловіки взагалі в цьому майстри. Питають: «Все добре?» І ми відповідаємо: «Так-так». І вони реально думають, що все добре. Хлопці, навчіться читати між рядків. Хоча, може, вони просто не хочуть знати правду, бо розуміють, почнеться довга розмова про те, чому посуд досі стоїть немитий. А тепер найцікавіше – сімейна містика. Близнюки – це взагалі щось неймовірне. Один думає про морозиво, а другий вже йде до холодильника. Моя тітка з сестрою-близнючкою завжди одночасно купували однакові речі в різних магазинах, а потім зустрічалися і сміялися знову в одинакових сукнях. Чи співпадіння, чи все ж таки щось містичне? І материнська інтуїція. Дитина десь на іншому кінці світу, а мама серцем відчуває, щось не так. Дзвонить і питає: «Ти поїв? Тепло одягся? Не захворів?» А дитина така: «Мам, мені 30 років». Але ж мама ж не помиляється ніколи. Це як вбудований GPS для материнського серця. У снах, кажуть, ми взагалі більш відкриті для телепатії. Мені от недавно приснилося, що подруга їсть тортик. А вранці дзвонить і каже: «Уяви, вчора опівночі не витримала і з'їла половину торта». Співпадіння? Чи моя підсвідомість якось підключилася до її холодильника? Але найцікавіше – це технології майбутнього. Вже є прототипи, які перетворюють думки в текст. Уявляєте, думаєте: «Привіт, як справи?» А телефон сам набирає повідомлення. Правда, поки що якість, як у автоперекладача. Може вийти щось на кшталт «Салют, як огірки». Або ще гірше, думаєте про начальника, а телефон надсилається йому. Квантова фізика розповідає дивні речі. Частинки можуть спілкуватися миттєво на будь-якій відстані. Ейнштейн це називав страшною дією на відстані. А раптом наші мозки працюють за тим самим принципом. Тоді отака страшна дія стає способом зв'язку з коханими людьми.
Дослідники виявили, коли ви вирішуєте підняти руку, мозок вже посилає сигнали за півсекунди до того, як ви це усвідомите. Тобто підсвідомість знає ваші рішення раніше за вас. Може, саме тому іноді щось підказує нам правильний вибір. Або чому ми раптом відчуваємо «треба подзвонити рідним», а виявляється, що саме цього дня їм важко. Звучить страшно? А ось етичні питання ще цікавіші. Якщо думки можна читати, то чи не зможуть вони їх контролювати? Уявіть світ, де хтось може заглянути в свою голову і побачити, що ти думаєш про його готування чи новий зачіс волосся. Хоча, з іншого боку, скільки б конфліктів вирішилось. Я ж говорила, що не серджулась. А думки твої інше показують. Може, природа спеціально захистила наші думки? Уявіть хаос, якби ми постійно чули внутрішній голос кожного в маршрутці. Боже, коли вже приїдемо? Я теж так думаю. А я думаю про обід. Повний божевільний хор думок. Але найголовніше, ми вже читаємо один одного щодня. Через усмішку, погляд, інтонацію. Справжнє розуміння приходить не через технології, а через увагу і співчуття. Бо іноді просто обійняти важливіше, ніж знати, про що людина думає. От сиджу ласкавою, думаю про все це, і раптом хочеться подзвонити рідним. А раптом вони теж про мене думають. Може, це і є справжня телепатія, коли серця б'ються в унісон навіть на відстані.